Хей-йо, з вами tori chy і знову я торчу. Чи часто відчуваєте занепокоєння або сум, бо не отримуєте очікуваного результату, бо прогрес недостатній, скільки б зусиль ви не додавали, що нема ніякого сенсу навіть старатись, тому ви здались. Що ж, вітаю у клубі. Хе-хе. Дуже часто я чую схожі описи своїх почуттів від інших, і так само часто думки про недостатній скіл з'являються у моїй голові. В принципі, більшість людей мають проблеми з порівнянням себе з іншими. Образливо, коли людина з меншим досвідом та віком перевершує тебе. Хіба не так? Але чи справді все так погано? Через соціальні стандарти та особливі переживання людина може губити холодний розсуд, підтримуючи надалі хід думок про свою бездарність, коли взагалі-то можна цим працювати на свою користь. На хвилинку так. Рефлексія – це вихід. Треба покопатися в собі, щоб зрозуміти, які конкретна подія змусила вас думати таким чином. Ось, на мою думку, найпоширеніші причини. Синдром самозванця, синдром відмінника. Може бути одразу два, так би мовити, виграла лотерею. Відсутність фідбеку, не подобаються конкретні риси, анатомія, стиль, рендер і так далі. Чи, можливо, сама наявність інших людей з кращим скілом, ніж у вас. Будемо чесними, іноді всі ми так відчуваємо себе. Бро, послухай, ти маєш зупинитись, оцінювати себе по тому, скільки коментарів та вподобайок ти отримуєш. Це особливо часто зустрічається у художників, у яких велика аудиторія і які в основному заробляють на цьому, бо від цього буквально залежить їх життя, але тим не менш потім вони впадають у поганий стан, коли вони не можуть взагалі малювати і все рівно не отримують того самого, що отримували до цього. Це мається на увазі і гроші, і якісь хороші емоції від життя і малювання. Anyways, згадай взагалі, заради чого ти це почав. Хіба не тому, що тобі подобався процес, створення персонажів, фанартів. Коли ти зациклюєшся на результаті, то губиш головну фішку – стан насолодження створення, потоку. Ти маєш навчитись приймати, не обов'язково любити, бо роботи не мають бути ідеальними, свій малюнок під час створення і до публікації його в соцмережі. Приємно отримувати увагу, але не завжди алгоритми соцмереж допомагають реалізовуватись. Можливо, у тебе неправильна стратегія, але який в ній сенс, якщо ти митець не тому, що тобі це подобається, а тому, що ти хочеш наситити своє его? Гаразд, давай знову згадаємо, що може тобі допомогти. Рефлексія та пропрацювання. Не давай собі принижувати себе. Ти, як і кожен, заслуговуєш на хороше ставлення. Знаю, можливо, це звучить досить банально і постійно бачити якісь відосики в тіктоці, котрі кажуть: ти молодець, вперед, мотивація то є сила, перемога, вір в себе. Але справді на цьому дуже багато стоїть. Якщо ти не віриш в те, що ти заслуговуєш на те, щоб любити себе, як ти можеш любити те, що ти створюєш? Like, bro. <laughs> <laughs> Чому це мені смішно? Я вибачаюсь. Я не з вас сміюся, я сміюсь з себе. Занизь очікування фідбеку. Твори для себе, можна сказати, у стіл, якщо зазвичай ти малюєш для підписників та на замовлення. В цьому випадку справді іноді краще побути художником для себе. Like, bro, у тебе є руки, ти можеш ними малювати абсолютно що хочеш. Ти можеш малювати не тільки а, фурей, ноги, е, рандомних челів з інтернету в памперсах. Ти можеш малювати, я не знаю, улюблених своїх персонажів, челіксів, яких ти створив, можеш піти намалювати пса патрона. І це буде неймовірно, бо ти можеш і ти робиш те, що хочеш. Ти створюєш. Давай собі можливість творити, а не тільки робити навіть гарну картинку. Іноді можна навіть сказати, мені допомагає просто робити якісь каляки, не стараючись, просто щоб розмалюватись і, ну, наприклад, візьмемо масляну пастельню. Бо це приємний на дотик матеріал, де коли возиш ним по паперу, то просто приємно себе відчуваєш. І іноді такий як детокс допомагає повернутися до звичайного малювання. Використовуй відчуття на свою користь. Коли ти дізнаєшся, чого саме тобі недостатньо, варто розпочати практику та експерименти. З часом обов'язково знайдеться те, що тобі потрібно. Головне набратись терпіння та не зупиняти пошуки. Серйозно, так би мовити, я почала малювати десь шість-сім років назад, і все починалось з дуже забавних малюнків фурей. А вже ж всі ми малюємо з народження, але ось це... Ось це я називаю малювання, ось це я називаю мистецтво. <laughs> Якщо чесно, мені соромно за них. Але це початок мого шляху, тому в цьому є щось навіть приємне. Чому я кажу, що ось це було серйозніше за малюнки до цього? Бо, як я вже казала, малюємо ми всі з дитинства. Бо я в той час почала тусити в арт-ком'юніті, дружити з художниками, колабитись, придумувати своїх персів та вивчати базу. На останньому, а вже ж, я не так часто концентрувалась, тому зараз мені багато чого треба наздоганяти, але ось ця відсутність знань не має мене принижувати. Вона навпаки мотивує мене вчитись, вона мотивує мене, щоб я розвивалась, щоб я підтягувалась, бо це цікаво мені. Я хочу малювати, і мені дуже подобається процес, тому що тоді ще важливо, якщо мені подобається ось це? Наша тема. В чому же ж сенс редравів? Не тільки, як ви думали, в тому, щоб порівняти те, як ми малювали до цього, як малюєте зараз, побачити, наскільки підвищився скіл, а ще й в тому, щоб згадати, що ти робив до цього, скільки помилок ти зробив, скільки шляху ти пройшов, що тобі подобалось раніше, що ти робиш зараз. Іноді згадки про те, що ти робив раніше, може тобі дати більше емоцій, більше бажання малювати, ніж те, що ти робиш зазвичай. Наприклад, коли ти тестиш новий стайл. Комусь це може допомогти, а хтось може загубити себе в цьому, бо його фішка була в тому, як він малював до цього. Але він забув про це, по якимось своїм причинам.
Навіть якщо різниця невелика між твоїм старим і новим малюнком, якщо вона є, це чудово, і ти зробив хорошу роботу. Прогрес часто повільний, і хай тебе це не лякає. Наша справа не зупинятись, а продовжувати розвиток. Знову повторюю, мотивація – то є сила. Перемога буде. Люди часто забувають про те, що стоїть за малюнком, скільки часу та зусиль витратив артер. У кожного є свої нюанси. Хтось не має достатньо часу та ресурсів, на відміну від інших, що може тормозити розвиток. І це також може стосуватись вас. Ти не можеш очікувати від себе постійних, регулярних викладень в соцмережі, якщо у тебе проблеми з менталкою серйозні. Ти з'їдеш з глузду. Будь ласка, попіклуйся про себе. Тому нам дуже важливо ще дивитися на своє оточення, бо, знову-таки, як я вже сказала, всілякі різні причини можуть змушувати вас не займатися цим так серйозно, як би ви хотіли. І тобі спочатку треба пофіксити те, що було до цього, і потім вже повертатися до малювання. Мучаючи себе, ти не допоможеш, а от рухаючись в своєму темпі, однозначно так. За час мого малювання я дуже багато токсичних думок мала в своїй голові, але я не дозволяю їм лізти туди далі. Є тисячі суперкрутих художників, яких я ставлю собі за приклад. А дивлюся на їх арт і такі «ммм, yummy». І моєю задачею є не порівнювати себе з іншими зі словами «блін, оце я лошара, не вмію нічого», а прямо аналізувати. Коли я почала активніше вивчати рендер та взяла за основу один з малюнків своєї улюбленої художниці Кепки, я не змальовувала абсолютно все. Я намагалася зрозуміти концепт, за яким вона працює. Незважаючи на те, що для таких випадків краще дивитися спідпейнти, бо там ти справді бачиш процес, з чого починається, що там скіпає художник, що він навпаки робить. Але я робила ось так, бо у Кепки нема спідпейнтів. Anyways, я намагалася зрозуміти роботу зі світлом, пігментними плямами, де жорсткі, а де м'які переходи. І порівнюючи мої малюнки до ось цього процесу і після, я можу сказати, що результат є. Тому, guys, малюйте своє задоволення і можете продовжити дивитись спідпейнт. Бувайте! Ха-ха-ха! Я вас обманула, не буде ніякого бувайте. Я продовжу вам тут і робити yapping. Ну, тобто балакати. <laughs> Мені здається, що однією з найкращих навичок, саме не просто здібністю, а саме навичок, бо ти вчишся це робити, це прийняття та любов до своїх робіт. Хоча зазвичай в арт-ком'юніті кажуть, що це закінчувати свою роботу, а не залишати їх на рівні скетчів. <laughs> Але мені здається, вони десь на одному рівні.
І це справді досить таки складно для творчих людей особливо, бо часто ми порівнюємо, часто ми вважаємо, що недостатньо того, що ми робимо. Але тільки ж ти можеш виправити це. Але в плані не тільки розвитком своїх навичок, а ще й прийняттям того, на якому етапі зараз ти, бо завжди буде хтось краще за тебе. І треба це сприймати не як щось погане, а як можливість навчитись у цієї людини чогось. У мене, наприклад, є друзі, артери, котрі малюють краще за мене. Ну, об'єктивно, у них більше знань, у них більша база. І я замість того, щоб казати, блін, а що ж так? Напевно, у них талант. Ні, вони просто дуже багато займались. У них інше бачення. І мені замість того, щоб принижувати себе або злитись на них, що також часто з'являється така емоція, і я не хочу засуджувати людей за неї, і ніхто не збирається цього робити, бо ми не сильно контролюємо свої емоції. Але я маю на увазі те, що я ж можу вчитись у них. І якраз таки я так і роблю. Якщо мені потрібна порада, я звертаюсь, кажу, мені не зрозуміло, що мені робити тут зі світлом. Будь ласка, допоможи, якщо ти можеш, якщо в тебе є час і все таке. І мені допомагають, і це допомагає мені розвиватись. Навіщо я це кажу у відео, де взагалі-то основна тема – це редраф? Якби ж я знав. <laughs> Ні, насправді все набагато краще. Редрави – це також про любов до свого шляху як художника, до того, як ти малював до цього, як ти робиш це зараз. І це важливо сказати. Це не тільки про порівнювання, хоча, знову-таки, це також важливо, бо це може підняти тобі навіть трошки самооцінку, бо ти постійно такий, е, у мене регрес, регрес, а коли ти порівнюєш за якийсь тривалий час, то ти бачиш розвиток і такий, ну, можливо, і не настільки. І так само це також трошки піднімає самооцінку мені. Незважаючи на те, що у мене все ще є ось ці тупі думки, просто я ненавиджу, коли вони з'являються, що ну за цей час, за ось ці три роки, можна було і краще. Бро, мені хочеться вдарити себе по голові. <laughs> Тому що якщо є розвиток, і якщо мені подобається процес, і якщо прогрес хоча б невеликий, але є, яка різниця? Чому він має бути великим? Тому що так у інших. Тому що в нашому суспільстві прийнято, що ти маєш розвиватися погодинно, рости посекундно. Це щось, знаєте, з того, що у вісімнадцять років в тебе вже має бути дружина, чоловік, одразу двоє, так. Діти, машина, своя яхта і все таке. Ні, не має бути. Може, але не обов'язково. Навіщо тобі це? І навіщо мені занадто... Ну, Мені не обов'язкові отакі велетенські стрибки у розвитку. Так, це класно, це приємно. І особливо, коли тобі кажуть, блін, у тебе так швидко скіл росте, ти так прогресуєш. Це приємно. Але потім, коли починається етап, коли в тебе не такий активний зріст, ти думаєш, можливо, я роблю щось не так? Але це нормально, коли у тебе повільний розвиток. Це нормально, коли у тебе в якісь моменти він активніший. Бо, можливо, ти відкриваєш для себе щось нове. Для мене, наприклад, відкриттям було використання пензликів зі змішуванням. Можливо, для когось це буде тупо, але я коли побачила це, я така, а що так можна? Ого! Oh my gosh! І тепер я майже постійно їх використовую. А вже ж мені все ще є... Все ще є багато чого, що мені треба повивчати і чому навчитись, але нема кордону розвитку. І це ж класно в цьому. Це навіть в якомусь сенсі класно довгий час йти до чогось, до, до якогось, грубо кажучи, ідеалу. Ти проживаєш це. Це не просто секунда і все, і ти на горі, грубо кажучи. Я вже ж не кажу, що вибудовування ідеалу – це файна штука, але ви розумієте, що я маю на увазі. Я маю на увазі, коли є якийсь, наприклад, художник, і ти дивишся на його роботи, і думаєш, я хотіла б малювати так. І коли ти руками, <laughs> грубо кажучи, до цього йдеш, потім отримуючи цей результат, ти такий, вау, я це зробив. А тепер, там, не знаю, можливо, ти ставиш собі ще одного художника, а можливо, ти не ставиш взагалі, а йдеш працювати в А Т Б. Бо ти такий, блін, хочу бути АТБшником. <laughs> Гаразд, напевно, мало у кого таке є, але why not? Люди недооцінюють. Чому я сказала АТБшників? <laughs> Нова назва <laughs> робітників, працівників А Т Б, АТБшники. Тоді це є ще сільпошники, варуснички. Та все, пробачте, я сходжу з теми, у мене ес де у, мені можна. Окей, мене щось заносить вже не туди, куди треба. Тому я з вами попрощаюсь. Я дуже раді, що ви послухали мій міні-подкастик і бажаю вам хорошого часу. Зустрінемось у наступних відео. Бувайте!